Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам покажу, що ж я купила в АТБ, а також у продуктовій хатці. Ну і почнемо. Те, що я купила якраз таки в АТБ. Зараз будемо з вами дивитися. Ну і почнемо з того, що я купила і за чим я ходила. Це хлібчик. Хліб якраз таки іллінський, 3 штуки по 8,90, вийшов 37,80. Далі на горизонті ми бачимо апельсин ваговий. Чому я беру апельсин? Ну, апельсини 62,95, і в них вітамін С присутній. А в яблуках, які по 71 гривні, оті зеленющі, я розумію, що це сорт яблук, голден, але вони, по-перше, вони не смачні, а по-друге, за таку ціну 71, ну, не хочеться яблук, чесно. Коли апельсинчики коштують по 62. І оцей пакуночок на 134. Тобто 100 гривень 34 копійки, мої любі. Також купила чорнослив сушений, своя лінія. І цей пакуночок 63,90 був по акції. Я дуже люблю чорнослив. І для кишківника він дуже такий корисний, тому рекомендую по одній штучці, якраз таки надовго хватить цього чорнослива. Як завжди, у моєму арсеналі це мило. Мило у нас не вибуває. Мої хлопці самі перуть собі носки, там, якщо треба, футболки, іноді кидають у корзину. І якраз таки оце мило господарське на 44,60, тобто по 22,30. Те, що на друге, ой, я трохи задихаюсь, тому що приїхала з донорського центру, я кожні 2 неділі здаю плазму, і тому трошки, ну як сказати, після цього воно наступає таке, як отходнячки, і в пот кидає, і трішки задишка, хоча я і там випила ще після донації таку стаканчик такий невеличкий чайку. Приїхала додому, поїла і оце ж пішла скуплятися. Ну, кому, як не мені, на вечерю скуплятися. І ось оці у нас Ковбаски. Ковбаски якраз таки коштують, зараз вам скажу, скільки, 103,90. Ковбаски мюнхенські. Я вже не стала нічого видумувати, там котлети хотіла зробити, але просто так зрозуміло, що треба купити ковбаски, бо якраз таки давно вони були, мої любі. Ну, почнемо далі. Те, що я купила, ось отакий уже часничок, часничок молоденький. І я його взяла, тому що іноді от хочеться до борщику. Борщик у нас зелений ще залишився. І от якраз таки часничок до нього з таким задоволенням поїмо, що, ну, я думаю, пригодиться, як ото кажуть. Ну, якщо не моїм хлопцям, так я з превеликим таким задоволенням. 56 грам по 109,95 чесничок, і оця головка вийшла на 7,26. Представте, 7,26. І тут дивіться, скільки у нас багато таких, як головочок, манюньких. Хрін український. Хрін український верес 19,60. Кефір нежирний взяла. Буду готувати коржики. Хочеться мені коржиків. І взяла от 400 грам отакого кефірчику нежирного. Там все одно, який жирний, нежирний піде. Туди добавлю 3 яйця і замішу таке тугеньке тісто, і будуть у мене коржички. Кефірчик у нас коштує 18,90. Також оці два валіка по 18 гривнів на 37,80. Творог у нас коштує, так написано, сир кисломолочний, теж нежирний взяла 21,50. Я ще думаю, чи його просто поїсти, чи, мабуть, з кефіром і зробити ото такі, як типа і сирники, і все вмісті. Ну, я придумаю, може, і навіть їм додам сиру. Мого улюбленого йогурту не було. Ну, він був по 28 гривнів, дуже дешево, так я скажу, хотілося взяти, але не було ні 8% чи 9, не 1,6, отого мого улюбленого не було.
йогурта грецького. Ну, що поробиш? Ось так, мої любі. І весь чек дорівнює 474,50. Це у місцевому АТБ по Лушпи 12, так скажімо. Тепер, мої любі, це все у нас дуже гарно. Далі покажу, що ж я купила у продуктовій хатці. А в продуктовій хатці, перш за все, я покажу те, що я взяла чисто для себе. Це отакий оселедець. На два кусочки переділю кожний, на 4 дні буде у мене джерело омега-3. І от саме оці у нас якраз таки оселедчики вийшли на 89,67. По 124,20 оселедці. А тут 722 грами. Уже навіть підтаяли таки, бо були крижані. Поки я почухалась, сходила в АТБ, і ось вони вже підтаяли. Взяла дві отаких штуки сервелата Борки. Дуже класна така вищого сорту ковбаса варено-копчена. Ну, саме краще на бутерброди моїм хлопцям. Дві взяла таких ковбаски. Борки у нас йдуть по 230 за кілограм, 230,40. Тут на 864 дві палички, на 199,07. Ну і взяла гірчицю міцну, бо іншу я не признаю, так як оті всі такі іноді хочеться оцієї крупиночками французької, але в основному беру і купую саме ось цю міцну. Її надовго хватає. І написано, <laughs> цікаво, що написано, я тільки додивилася, руна поїж нормально. І реально поїжте нормально, коли отака міцна гірчичка. Ну і те, що у нас було куплене у продуктовій хатці, вийшло на 312,74. Ну, якщо посчитати разом, то десь на 800 гривнів. Ось оце все на 800 гривнів. По-іншому не можна було, тому що все потрібне. Все те, за чим я йшла, і навіть більше, це от часничок я не записувала мило, але я завжди, ну і валік. Валік я знала, що в мене закінчилося, а запасних отих штучок я хотіла, ну, оце знімається і просто одягаються, отакі були запасні. Але у Аврорі, яке було моє таке здивування, в Аврорі до 50 гривнів цей валік, а в АТБ він якраз таки 18 гривень. Я взяла дві штучки. Але, чесно, я не додивилася, може, я лох, лошок, так сказати. І взяла, а там більше, от намотане більше буває. Ну, все може бути, але вже купила оцей валік, будуть ці два валіки, те, що просив і малий, і я сьогодні одягнула юбку, яка ну просто збирає все на себе. От є такі речі, я її купила в секонд-хенді, вона класна, вона мені підійшла, вона чорна, як я люблю. Але, мої любі, на неї все липне. Тому, видать, її ніхто й не носив. Ну, ось так. Ля-ля-ля, мої любі, до нових зустрічей. Цілую, люблю, ваша Людмила. Па-па.